Всім привіт! Вітаю вас, друзі, на моєму квітковому каналі. І сьогодні, друзі, я трошечки з вами зроблю деякі пересадочки. Сьогодні у нас виглянуло гарне сонечко, і знаєте, так зразу руки зачесалися, треба щось пересадити. Але є такі рослинки, які потребують термінової пересадочки у мене, тому що якщо я їх сьогодні не пересаджу, деякі рослинки можуть у мене і загинути. Тому вирішила сьогодні пересадити, і у нас ще така сьогодні погода гарна, то будемо висаджувати. І хочу вам, друзі, показати, що я сьогодні буду пересаджувати. Ось такі у мене є алоказії. Алоказія нобіліс там маленька є, маленький листочок. І ось ще в мене є одна алоказія. Це алоказія, я спочатку думала Regal Shields, але це у мене алоказія Black Velvet. Вона вже так ось тиждень у мене сидить у перліті і не може ніяк розкрити свого листочка. Я чомусь думаю, що їм не вистачає тут уже ніякого живлення в цьому перліті, вони сидять. Ось ця алоказія Нобіліс маленька вже дуже-дуже давно сидить, скоро почне відсушувати листочок, живлення їй там не вистачає, тому вирішила їх сьогодні терміново пересадити. Ще деякі хоєчки в мене є, які треба терміново також пересадити. Почнемо з вами пересадочку. І, як завжди, почнемо з вами по традиції намішувати ґрунт. Зараз я опущу камеру, щоб вам було трошечки видно. Так. Це у мене ґрунт поліський, я його беру за основу. Тут у ньому є все, що треба для рослинок, верховий торф. І будемо насипати ґрунт. Ґрунт у мене універсальний поліський, я завжди купляю універсальний, а тоді вже додаю, що мені там не вистачає. Так, ну тут я бачу торф, перліту чомусь зовсім-зовсім мало. Знаєте, я раніше купляла двадцятилітровий пакетик, то там зовсім інший ґрунт був. А це взяла маленький, п'ятилітровий, і тут я дивлюсь, щось він трохи не такий. Ну нічого, зараз ми його намішаємо. Добавлю сюди перліт. Перліт у мене зволожений. Добавлю трішки вугілля.
Вугілля в мене домашнє, набрала із мангалу. Так, і знаєте, друзі, мабуть, я сюди ще трішки добавлю кору. Ні, мабуть, не кору, я добавлю ще сюди трошечки кокочіпсів. Зроблю таку кашу-малашу і зараз швидесенько розмішаю. Так, як на мене, друзі, то замало перліту. Треба ще, мабуть, додати трохи перліту. Знаєте, друзі, мабуть, сюди я добавлю ще кори, бо чомусь мені цей ґрунт геть не подобається. Так, ну що, друзі, ось така в мене каша-малаша получилася. Ґрунт трошки не такий, як я завжди роблю. І зараз, друзі, будемо з вами пересаджувати. Зараз я знайду стаканчики. Так як у мене всього дві алоказії маленькі, то зробимо дирочки. Так.
І так, щоб вам було видно. Так, друзі, зараз достанемо ось оцю алоказію. Ось подивіться, яке в неї коріння. Це алоказія Black Velvet. Ось подивіться, які в неї корінці. Я її прямо так візьму і посаджу її у стаканчик. Ото їй не вистачає живлення, і вона не може вже цілий тиждень ніяк розкрутити листочок. Сподіваюся, ґрунт їй такий сподобається, і вона тут у мене почне рости. Так, зараз ми ще пересадимо алоказію Нобіліс. Алоказія Нобіліс, це в неї, ось подивіться, корінці маленькі, маленька бульбочка в неї така. Ну, я її все рівно пересаджу, тому що вона вже стоїть на місці і не росте у мене. Не хоче ніяк розвиватися. То я її пересаджу, тільки не знаю, чи мені її ставить у тепличку, чи, мабуть, не потрібно. Думаю, щоб не був завеликий для неї стаканчик, але я ось так її сильно заглубляти не буду. Ось так. Я думаю, буде їй нормально. Є у мене ще в тепличці, друзі, алоказія. Але не знаю, що мені з нею робити, чи її пересаджувати, чи ні. Зараз я вам її покажу. Ось така малесенька, якщо вам видно, я її зараз спробую вийняти. Ось подивіться, це в мене тут такий малесенький пеньочок. Це навіть не бульбочка, а просто малесенький пеньочок. Це в мене також алоказія Нобіліс. Вона у мене, друзі, була е, згнила, і я маленький кусочок відрізала і втикнула її у перліт. І ось вона в мене проросла, оцей пеньочок, і бачите, почав у мене наростив корінці і викинув, і викинув тут у мене. Але я, мабуть, все ж таки її залишу, хай вона поки тут живе. Нарощує корінці далі. Мабуть, поки я її пересаджувати не буду. Думала її пересадити, але поки що, мабуть, не буду. Тут у мене ще є бульбочки спящі алоказії, ну чомусь вони ще сидять у перліті, ну хай сидять. Все, закриваю свою тепличку і хай ота росте. Ну що, друзі, зараз почнемо з вами пересаджувати мої хоєчки. Я думаю, ґрунт їм оцей підійде. І почнемо з вами з оцієї хоєчки, яка називається, ось подивіться, в неї вже там коріння вилазить. Уже все заплетено. Хоєчка Сайра, Сай, Сайра, Сайрайс, чи як вона називається. Так, вона у мене тут живе ось в такому Така в неї тут конструкція, ніяк вона в мене не розгалуджується, ось така вже виросла. Літ, літом у неї дуже гарне, красиве червоне листячко, вона загорає. Ну, а зараз, так як не вистачає їй світла, то вона ось така вже позеленішала. Ну, я її зараз пересаджу, я їй зроблю невеличку перевалочку і все. Ось такий горщик взяла і зроблю їй просто перевалочку. Я її не буду дуже сильно травмувати, так як зараз у нас зима, то я думаю, хай вона так і буде в цьому ґрунті. Ґрунт витря... витрушувати не буду, бачите, вона вже тут вросла. О, ось дивіться, бачите, які корінці. Вона вже не росте, тому, я думаю, пересадочка їй буде корисна. По ідеї, треба вже мені всі хоєчки пересаджувати, але які треба терміново вже, то ті пересаджую, а останні хай поки що будуть, ждуть весну. Ну, ось така, друзі, в мене хоєчка вийшла. Я її, треба їй придумати якусь тепер опору, тому що на ці палички вона вже тут не тримається. Ну, поки що так прикріплю, поки я щось придумаю, якусь опору. Ну, ось така, друзі. Хай поки що так сидить у мене, а тоді їй придумаю якусь опору. Така красунька. Так, і пересадимо ще з вами, друзі, ось отаку хоєчку, хоєчку Беллу. Ось подивіться, яка вона в мене красуня, і подивіться, що в неї там, там ґрунту в неї майже немає. Бачите, все в корінці випадає, дуже швидко пересихає. І, бачите, вже тут все вросло. І я вирішила її також пересадити в інший горщик і замінити їй ґрунт, тому що цей пересихає і вона тут у мене випадає, вивалюється з цього ґрунту. Також я їй горщик дам не дуже великий, ось такий, і пересаджу її в цей горщик. Ой, листочки пообривала. Це хоєчка ампельна.
Їй опору не треба. Ось один такий кущик у мене купляла в тому році малесеньку гілочку, і ось така вже гарна розрослася. Вона у мене дуже гарно квітла. Ну, ось така красунечка. Зараз я її почеплю, вона у мене там висить у підвісному такому плетенні підвісці, і хай там собі живе. Так, розростається і радує мене. Ще в мене, друзі, є ось отака, ось отака малесенький у мене остався хрестовник крупноязичковий, чомусь він у мене весь згнив. І оце такий вдалося мені врятувати пагінець від нього. Був дуже-дуже гарний у мене такий, знаєте, кущик, гарно ріс, і тут він у мене почав пропадати. Я його, мабуть, перелила чи засушила, не знаю, що я з ним зробила, і він у мене загинув. І оце малесенький кусочок мені вдалося врятувати. Зараз я його також посаджу, сподіваюся, він виросте. Так, і тут у мене ще є кусочок малесенький хрестовника Роулі відломився, я його також туди посаджу. І буде така невеличка композиція. Сподіваюся, вони не покусаються. Не знаю, чому він у мене загинув, що з ним трапилося. Ви знаєте, друзі, в цьому році у мене, на жаль, загинуло багатенько деяких рослинок. Е, і зараз я вам скажу, які в мене рослинки загинули. Це гібіскуси. Гібіскуси дуже красиві в мене були, такі, знаєте, оранжеві, такі яскраво-яскраво оранжевого кольору. І вони чомусь у мене загинули. Не знаю, просто моментально вони у мене почали сохнуть, сохнуть і засохли. Не знаю, вроді би шкідників на них не було, а чому вони загинули, я так і не зрозуміла. Я їх поливала, а вони просто листочки в них повсихали. Навіть не зрозуміла, чому. Тоді у мене це загинуло два величеньких таких гібіскуса. Загинув у мене ось такий хрестовник крупноязичковий. Він у мене був великий-великий кущ, такий здоровенний. Оце все, що від нього залишилось. Сподіваюся, приживеться. Що в мене загинув епіпремнум Себу Блю, теж такий здоровенний у мене гарний кущик був, і чомусь він моментально у мене почав жовтіть, жовтіть. Я пита... я хотіла його переукорінити, хотіла його трошечки, хотіла його переукорінити, думала його пересадити, але він чомусь моментально загинув. Тому, друзі, не знаю, чому вони в мене, чому вони в мене пропали. Ну, значить, така їм судьба. <laughs> Аби більших втрат не було, тоді... Ну і на цьому, мабуть, все, більш нічого. Напали на мене на мої бугенвілії, дуже красиво в мене якраз почали квітнути, напала на них білокрилка. Також оце борюсь з білокрилкою. Тоді, ну і все, мабуть, А, ще в мене загинула рослиночка також, не знаю, що з нею трапилося. Це монстера «Голубе серце». Не знаю, також у мене гарно росла-росла, тоді дивлюся, почали жовтіти листочки, глянула, а вона скинула все коріння. Хотіла її переукорінити на сегменти, на міждовузлики такі, поставила на укорінення, але, на жаль, вона у мене не дала корінці, вона листочки пожовтіли і вона у мене згнила. Також у мене ще одна рослинка, яка в цьому році в мене пропала. Ну і поки що все, більш, більш немає у мене таких втрат <laughs> стосовно рослинок. Ось такі, друзі, в нас справи. Я думаю, що їм не вистачало світла, вони стресанули, або, або хто зна, не знаю. На цьому, друзі, закінчую своє таке невеличке відео. Всім вам дякую за увагу, за перегляд, за те, що залишаєтеся зі мною. Підписуйтеся, ставте вподобайочки, коментуйте. І всього вам найкращого. Миру нам і перемоги у новому році. Всім пока-пока!